АРТЕМ ПІНЧУК, шістнадцять років. Перші дні повномасштабної війни. Чернігів. Російський снаряд влучає у приватний сектор, просто у будинок, в якому живе шістнадцятирічний Артем з мамою і бабусею. Хлопець біжить до укриття, обертається і бачить, як за лічені секунди стіни будинку складаються.
Коли це все сталося, я був в дуже великій паніці. Я почув вибух, у мене в глазах все побіліло, я нічого не бачив. Я просто бігав куди попало, як міг. Потім я вибіжав на вулицю, бачу, що все в тумані, нічого не видно. Я сразу же почав шукати матусю. Я кричав: "Мама, мама, мама, ти де? Мамочка, де ти?" Відповіді я не чув.
Артем розуміє, що його мама під руїнами і власноруч починає розгрібати завали, викликає швидку. Сподівається, що маму вдасться врятувати.
Я був настільки в паніці, що ну, я просто кричав в швидку, що будь ласка, швидше приїдьте, ну, мене мама вмирає. Ну, бабуся там почула, що в неї пульсує, ну, живіт, і вона жива. І коли приїхала швидка, там, у нас вже на дорозі там стояв танк, вона швидка об'їхала танк, е, поїхала сразу до нас. Ми ж матусю винесли на ношах, е, потім туди до подвір'я, там звідти її вже швидка забрала та поїхала.
Поки мама Артема перебувала у лікарні, хлопець залишався у Чернігові, лише згодом виїхав до Тернополя.
Коли ж я був в Тернополі, ми постійно з бабусею ходили там до церкви, постійно молилися за, ну, за здоров'я мами, щоб все стало добре, щоб їй стало краще. Потім там, по вечорам з бабусею виходили на подвір'я і теж стояли там, і молилися. Молилися Богу, щоб їй стало краще.
Лікування мами потребувало грошей. Артем організував збір, цілодобово відповідав благодійникам, надсилав підтвердження, розповідав історію. Гроші, які були так потрібні для порятунку мами, вдалося зібрати.
В принципі, ну, якщо описати там всі мої дії, ну, там, ну, не дуже там як герой, але ну, я просто намагався робити все, щоб спасти мою маму.